Заїчка льодом покрилась, у зайчика шубка нова. Чому все довкола змінилось? Тому що настала зима! Winter, winter, you are here. Welcome, winter, our dear. Your magic snow flakes, all houses and lakes. Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Від хати і до хати, снігами через ліс. Спіши, спіши завзято, старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, від теплого кожушку. Приніс усі гостинці у чарівнім мішку.
Дорогі батьки, шановні колеги, українці, щиро вітаємо вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо вам благополуччя, щастя, здоров'я і, звичайно, миру. З любов'ю, дитячий театральний колектив.
Новим роком, українці!
Хай в квартирі і хатинці
Заіскриться вогник чуда.
Хай добро до вас прибуде.
Хай насіється із неба.
Те, чого усім вам треба.
Хай зійдеться Божа ласка.
І в життя приходить казка.
Хай цей рік у вишиванці стріне вас щасливо вранці, принесе вам в хату щастя, усмішок багато, розбудять приспані надії, добром і щастям вас зігріють.
Шлемо щирі вітання, на добро побажання, на здоров'я, на мир у родині.
Нехай прийдешній новий рік
виконає всі наші бажання, а бажання в нас одне на всіх.
Нехай принесе нашій країні перемогу
і довгоочікуваний мир.
І хай всі сім'ї воз'єднаються.
А Україна процвітає! З Новим роком!